Е, Не знаю, наскільки він дивний, але без прослуховування музики перед роботою я її не можу нормально почати. А, о, і я вважаю, що, я вважаю, що цей жанр мистецтва заслуговує окремого місця на п'єдесталі. Думаю, що якщо звичні методи боротьби зі стресом вже перестали допомагати, однозначно краще звернутися до спеціаліста. <laughs> Ну, задаю, усі люди задають абсолютно різні питання, в залежності від того, що їх турбує. І задавали питання м, такого гатунку, для чого вони хочуть прийти і що вони хочуть від психотерапії. Я думаю, вони просто не знайомі з нами. Я думаю, це як е, полунична матча з катімо. М, В першу чергу це різноманіття психопатологічних феноменів, з якими зможе зустрітися лікар-психіатр. Кожен раз це різна клінічна картина і індивідуальний підхід. <laughs> В першу чергу, що <laughs> немає ніякого обліку психічно хворих людей. Боятися лікаря-психіатра – це вже не модно, це навпаки мовітон. І третє, що вони, лікарі потрібні для того, щоб допомагати.